Друзі, вітаю. Олександр. Дивіться, приїхав у нас такий бестселер виробників Mercedes. Отой значок багато вартий. Електричка. Ми зараз на електричках, але можемо любу вам машину поставити з аукціону Європи, не биту. Дивіться, який Мерседесик. Класичний, без ніяких прибамбасів, але файний. Ну, це не Ягуар, який має такий вигляд агресивний. А Mercedes то завжди класика. Він е, простий, але надійний. З вигляду так не скажеш, ну якийсь там. Ой, чуть не впав.